Ви маєте це знати, збережіть собі і поділіться з тими, хто знаходиться в Польщі по PESEL Укр. Якщо ви користуєтесь статусом захисту Польщі, то ви обов'язково маєте мати ДІЯ.ПЛ для подорожей з Польщі в Україну і в інші країни. Це потрібно для того, щоб ви спокійно змогли перетнути кордон з України в Польщу або з інших країн в Польщу. Якщо ви маєте програму ДІЯ.ПЛ, то оновіть її тоді, коли ви знаходитеся на території Польщі перед виїздом в інші країни. Для того, щоб ви переконалися, що програма дійсно працює. Якщо вона не буде раптом працювати, то ви зможете усунути проблему. Найчастіше це може бути те, що у вас втрачений статус захисту або просто неоновлений профіль зауфаний, бо він дійсний 3 роки, і його потрібно оновити, коли спливає 3 роки. І якщо у вас буде все працювати, то все добре, ви можете їхати в іншу країну. Якщо ви їдете в Україну, то ви можете бути 30 днів максимум, і при поверненні з України в Польщу ви маєте обов'язково показати застосунок і програму ДІЯ.ПЛ. Якщо у вас щось не працює, то вас не пропустять. На рахунок того, оновлювати ДІЯ.ПЛ на території України чи не оновлювати, думки дуже розходяться. Я вам скажу так, що оновити програму ДІЯ.ПЛ на території України можливо, тому що для оновлення має прийти смс на польську сімку, як правило, це реєструють люди програму на польську сімку, і вона знаходиться у вас там в роумінгу чи як, і приходить смс для підтвердження, і все добре. Але коментують, що дуже часто ДІЯ.ПЛ на території України не оновлюється, а оновлюється лише на кордоні або навіть злітає. Тому оновлювати вам чи ні, це вам вирішувати вже особисто, бо на кордоні вона у вас має працювати. Але те, що її на кордоні оновити легко, це однозначно, і на території України її можливо оновити теж. Якщо потрібна консультація стосовно відкриття візи, перетину кордону, контакти у профілі.